Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити оцет знову. І знаєте, воно не так, якби показувати я хочу, як я оцет роблю, а я хочу просто зробити додаток до мого минулого відео. Я вже давно планувала це, але все ніяк не вийшло. Дивіться, в минулому відео я вам все розказала, як робиться оцет, і ми дійшли до того, що цей оцет ми отримали з минулого відео. О, бачите? Це є оцет з минулого відео. Він в мене досі стоїть отак закритий марлючкою, один і другий. Ну, правда, ми вже стільки випили, хоч він ще не є до кінця готовий, але ми вже стільки випили. І дивіться, що я особисто хочу вам наголосити, бо я забула вам сказати, що якщо ви вже його відсідили і маєте от такий вже ріденький оцет, сік, типа з яблук сік, як оцет, він ще має постояти 2-3 місяці. То залежить, коли він утворить оцтову матку на споді. Якщо він її утворить швидше, значить він швидше буде готовий. Якщо йому потребується більше часу, ніж місяць, значить він до 2 місяців утворить матку на споді. Ви її побачите, вона буде така груба і вона буде така, знаєте, як пластикова, як пластик на споді. Як вона буде така гнучка. І цей мій оцет ще не утворив, але він вже почав утворювати. І вже, бачите, понизу баночки є таке біленьке, ви бачите. Ну, я ще точно не знаю, чи то вже є оцтова матка, чи то є просто осад. Ми побачимо. Ми побачимо, бо він ще місяця немає, як він стоїть, через пару днів тільки буде місяць. О, то ми побачимо, що це буде. Бо і ця банка, і ця має таке на споді. Може, це вже і утворюється оцтова матка. От як вона утвориться, от тільки тоді цей оцет може стояти вже, знаєте, довго, і можна його використовувати будь-де. От, так що майте це на увазі. Як ви його відсідили, ви мусите його поставити десь таке прохолодніше темне місце і зав'язати отак марлею або то такою тряпочкою, як я, і щоб він стояв, і поки не утвориться ця оцтова матка. Отакий ще додаток до мого першого відео.
А сьогодні що я хочу? Сьогодні я буду натирати яблука, я буду складати їх в баночки знов. І знов буде той процес, я буду повторювати, я його покажу вам, але так швиденько, я не буду зупинятися на конкретних моментах, тому що це все є в моєму попередньому відео, і я дам ссылку під цим відео на це моє старіше відео, де ви зможете все побачити і собі так само зробити, хто хоче. О, а то я сьогодні так скоренько, бо зараз натру яблука, і цього разу я буду терти на терці. Мені здається, що так буде дрібніше на терці і що вони мені швидше забродять. Але я ще хотіла вам сказати, якщо ви от додасте старого вже того оцету, якого ви зробили, додасте до тієї банки, що ставите на бродіння, хоча б ложку дві, то ваш процес бродіння почнеться дуже швидко. І в мене оця друга баночка оцету, вона зробилася в мене за тиждень. Мені не треба було чекати 2 тижні. Вона за тиждень була готова. Тому що ті бактерії, які вже є в оцеті, йому не треба було утворювати, вони зразу там вже були, і він моментально перебродив, і все, і був готовий. О, так що майте на увазі, якщо маєте вже оцет зроблений, то собі додавте капельку, щоб ті бактерії попали до вашого свіжої закваски на оцет. Все, зараз я буду натирати яблука, натру. О, і тоді яблучка я натерла, бачите, я зробила цього разу дві баночки двохлітрових, яблука натерла. Тепер по одній ложці цукру. Це просто для цього, щоб швидше йшло бродіння, то більше ні для чого. Цей цукор тут, як цукор, він не є потрібний. І тепер я ще капельку добавлю оцету, який я зробила раніше. О, де, думаю, по ложці. Він вже має живі бактерії, через що процес піде швидше. О. І тепер ми це заливаємо водою. У мене на цей раз перекип'ячена гаряча вода. Минулий раз я холодною заливала, на цей раз вона в мене гаряча. І отак я буду заливати досить, не вище. Не вище. А що перекип'ячена? Тому що я хочу попробувати з перекип'яченою водою. Я думаю, що воно не буде де гірше, ніж я робила з холодною просто водою. О! І місце лишаємо для цього, що як воно почне підніматися, бродити, то воно буде мати куди. І тепер ми його зав'язуємо знову ж таки тряпкою.
О, і воно буде стояти. І буду наблюдати, кожен день треба мішати, головне не забувати, кожен день мішати. Я ставлю на такому видному місці, щоб як я тут ходжу по кухні, то щоб я його бачила. І я його як бачу, я його раз-раз і перемішала, раз-раз і перемішала. Бо як сховати десь його далеко, то взагалі можна забути, що я його роблю. О, а так воно буде. І все, і тепер я його відправляю на відстойку. І через тиждень, я сподіваюся, ну максимум 2 тижні оцет буде готовий. Головне, що як ви його відцідите, я ще раз хочу наголосити, як ви його відцідите, ви його відціджуєте в посудину, в якій він буде стояти, і ставте його в темне прохолодне місце. І хай собі так стоїть. І ви побачите, коли вже утвориться матка на споді, оцтова матка, значить ваш оцет готовий до вживання. Може бути за місяць, може бути за 2. А може бути і за 2,5. То вже залежить. Але якщо ви побачите, що на одному утворилася матка, а на другому нема, значить ви цей другий, на котрому нема, переціджуєте ще раз і знов ставите для утворення оцтової матки. Вона утвориться. Вона утвориться, тільки просто треба буде його ще раз перецідити і поставити ще раз. Вона утвориться. О, але щоби... А на цьому, що утворилося, він вже готовий. Можете тоді його відсідити собі, профільтрувати, як вам вже там пасувати буде, то на ваш смак. О, і використовувати, куди вам треба. Це все, що я хотіла сьогодні сказати. Я сильно хотіла наголосити на той додаток і перепрошую, що я минулий раз за це не сказала, але я думаю, що ви й самі за це знали, що має утворитися оцтова матка. І через що тепер ви вже знаєте, і якщо ви зробили оцет, то просто його поставте і нехай він у вас стоїть, поки вона не утвориться. І це все. Це просто ніяких таких заморок нема з цим, але що просто маєте дочекатися, коли вона утвориться, щоб ваш оцет був повністю готовий. Ой, на цьому все. Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки. Дуже дякую всім за коментарі, за підказки, за щось, за те, що ви щось розказуєте своє. І я вам за це дуже вдячна. Ви знаєте, що є багато таких новин, що, знаєте, одна людина не може все знати. О, і добре, коли тобі хтось написав, і коли ти вже знаєш, о, ще так можна зробити, ще так можна зробити. Так що я вам дуже дякую за це. І до наступного смачного якогось корисного відео. Па-па!